Усім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про карту довгострокового резидента Євросоюзу. Поговоримо із вами, що це таке, які переваги дає така карта і як її отримати. Отже, карта резидента Євросоюзу – це один з документів, який засвідчує право іноземця легально перебувати в Польщі, а також дає ряд переваг. По-перше, ви можете перебувати в країні необмежений час, а також в'їжджати і виїжджати з Польщі необмежену кількість разів без потреби виготовлення візи або отримання інших дозволів. Карта резидента дає можливість працювати у Польщі без дозволу на працевлаштування, але не дає дозволу на працевлаштування в інших країнах ЄС. Для цього потрібно виготовляти додатковий дозвіл на роботу у країні, де іноземець планує працювати. Проте карта значно спрощує цей процес, а саме скорочується список потрібних документів для легалізації свого довготермінового перебування та роботи у ЄС за межами Польщі. Вид на проживання надається на невизначений термін. Заміні підлягає саме карта, яка видається кожні 5 років. Щоб отримати карту, треба дотримати ряд головних вимог. По-перше, потрібно безперервно легально перебувати у Польщі протягом 5 років. Це означає, що одна ваша поїздка за межі Польщі не перевищувала 6 місяців, а сумарні поїздки за кордон за 5 років не перевищували 10 місяців. Існують також випадки, коли період перебування для карти резидента підраховується інакше, зараховують лише половину фактичного терміну перебування. Це стосується іноземних студентів, котрі здобувають освіту у польських вищих навчальних закладах. Наприклад, з 5 років перебування в Польщі з метою навчання для отримання резидентства ЄС зараховується тільки половина зазначеного терміну – 2,5 роки. Окрім цього, ви мусите підтвердити, що впродовж останніх 3 років мали регулярний та стабільний заробіток, а також сплачували податки. Підтвердити заробіток може договір, за яким ви працевлаштовані, наприклад, трудовий договір або умова злицення. Також задля підтвердження стабільного доходу можуть бути потрібні розрахунки ПІТ за останні 2-3 роки. Одним із необхідних документів є діюча медична страховка і сертифікат, підтверджуючий знання польської мови на рівні B1. Документом, що підтверджує володіння мовою на цьому рівні, може бути сертифікат державного зразка або диплом про закінчення польського державного навчального закладу. Потрібно теж підтвердити наявність житла, наприклад, надати договір про оренду або підтвердити право власності на нерухомість. Зібравши усі необхідні документи, потрібно заповнити заявку, приготувати 4 фотографії, ксерокопії закордонного паспорту і сплатити гербовий збір у розмірі 640 злотих.
Після цього ви можете звернутися до воєводського управління і отримати штамп в паспорті про те, що ваші документи знаходяться на розгляді. Варто звернути увагу на те, що штамп не дає таких самих переваг, як віза. Це означає, що на його підставі ви не можете подорожувати країнами зони Шенген. Однак позначка у паспорті дозволяє легально перебувати у Польщі та поїхати до країни свого походження. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поділитися цим відео зі своїми знайомими, а також підписуйтесь на нас, щоб не пропустити більше корисної інформації про життя, роботу і легалізацію у Польщі.